Всім привіт! Е, Хотів поділитися з вами новиною, що вийшов е, новий телеграм бот е, Hamster Kombat. Дуже проста реєстрація. Е, Буде, дам ссылочку на нього. Е, В нижньому лівому кутку нажимаємо кнопочку Play, переходимо вже в сам бот. Е, Я граю недавно, е, два дні, і в мене вже плюс сорок один е, е, coin в годину. Е, Розвиватися дуже легко. Е, Для цього е, ми переходимо в вкладку Mine і в, в, маркет, в маркетах е, в цих чотирьох вкладочках можна е, купляти, прокачувати е, різні, різні вкладки, за них вам будуть начислятися пасивний дохід. Е, Можна також запрошувати друзів е, з Телеграму або, скопіювавши е, ссылочку, запросити їх е, в інших соцмережах. Так, це може бути Viber, може бути Facebook, Instagram, Twitter, де вам зручно. Е, Тут автоматично вас перекидує у ваш е, Telegram. Е, За кожного реферала будете е, діставати от такі монетки, будуться вам начисляти на ваш рахуночок. У мене лише один друг, е, він натапав п'ять ка монеток і мені за нього дало двадцять п'ять ка, е, двадцять п'ять тисяч е, цих коїнів. Якщо він буде грати далі, е, вам буде начислятися більше. Тобто за кожного вашого реферала, тобто при, е, за е, приглашеного друга, буде вам більше е, капати монеток. Е, Тут є також е, ежедневні завдання, тобто е, кожного дня ви заходите, нажимаєте забрати якби винагороду, і е, вам вона автоматично зараховується. Е, Плюс до того тут є е, такі невеликі завдання. Ти можеш підписатися на телеграм-канал, дістаєш плюс п'ять тисяч коїнів, е, і можеш ем, з- ті- як зареєструватися на Twitter, теж плюс п'ять тисяч коїнів. Е, Складного нічого немає, дуже, дуже легко все. Просто тапаєте, нажимаєте на хомячка, вам зараховуються коїни. Це якщо у вас є вільний час. А якщо е, ви не хочете цим займатися, ви просто прокачуєте оці вкладочки, купляєте, от, наприклад, е, прокачуєте с- свій рівень. От, наприклад, є восьмий рівень, дев'ятий рівень. Це, наприклад, у мене дев'ятий рівень, якщо я це куплю, то буде десятий рівень.
І за це пасивно вам ідуть монетки. Коли є час, можна потапати, коли його немає, просто пасивний дохід вам іде. Це аналог NoteCoin. З NoteCoin дуже багато хто повиводив собі е, ну, хороші суми. Тобто сто п'ятдесят, двісті доларів, п'ятсот доларів, тисячу доларів, хто дійсно сидів, майнив, тапав і вірив в цю крипту. Тут те ж саме, це його аналог. Ви можете натапати, наприклад, за час, поки можна майнити цю монетку, ви можете натапати собі декілька мільйонів, і коли вона вийде на біржу, ви можете собі просто купити її і вивести з будь-якої біржі. Наприклад, у мене Binance, але можна вибрати будь-яку з, з цих бірж. Дякую гарно всім за увагу. Пробуйте, не пошкодуєте.